На одного українця більше. У стінах Рівненського перинатального центру народився хлопчик-богатир вагою 5 кілограмів 570 грамів та зростом 57 сантиметрів. Дитина з'явилася на світ шляхом кесаревого розтину на 38-му тижні вагітності. Щасливі батьки назвали сина Георгієм на честь дідуся.
Вагітність нормально проходила. Ну, пологи то трошки були важкі. В шоці була. Дійсно в шоці. Ожидала меншого. Ну, на УЗД то менше казали. Ну, як родився, то вже всі були в шоці.
Лікарі зазначають, що операція пройшла успішно, а породілля зараз відновлюється і почувається добре. Це вже друга дитина у сім'ї Тараса та Світлани. Вдома на маленького Георгія чекає старший братик. До речі, він теж народився у перинатальному центрі. Його вага при народженні становила 4 кілограми 120 грамів.
Ми чекали на велику дитину, теж, бо тому що на УЗІ було діагностовано. Но, якщо чесно, коли почали її народжувати, то не чекали такого гіганта. Кесар розтин, ну, без ускладнень, ну, трошечки трудно було винімати такого великана, щоб акуратно все. Ну, але все пройшло так без ускладнень.
Фахівці розповідають, що діти з великою вагою народжуються щороку. Рекордсменом центру залишається малюк, який у 2018 році з'явився на світ із вагою 6 кілограмів 800 грамів. Загалом за 2 місяці цього року у Рівненському перинатальному центрі народилося близько 400 дітей. Ірина Котюк, Віталій Дубич, Олексій Олексієнко. Випуск новин.